Вітаю всіх у п'ятому модулі, і сьогодні наша тема Clothes, а саме одяг, і ми розглядаємо з вами нові слова. Розпочинаємо. Ну що ж, давайте розпочнемо з самої лексики. Який одяг в англійській мові, як він вимовляється, слухайте уважно і, звичайно, повторюйте за мною. T-shirt – футболка, jeans – джинси, dress – сукня, shoes – взуття, jacket – куртка, hat – капелюх, skirt – спідниця, sweater – светр, shorts – шорти, socks – шкарпетки. Але це ще не все. У нас є ще друга частина. І у нас продовження. Blouse – блузка, coat – пальто, scarf – шарф, gloves – рукавички, sandals – сандалі, boots – чоботи, belt – ремінь, tie – краватка, suit – костюм, sneakers – кросівки. Ну і остання третя частинка слів. Pyjamas – піжама, swimsuit – купальник, underwear – нижня білизна, trousers – штани, blazer – блейзер, так, або легенька куртка, cap – кепка, cardigan – кардиган, hoodie – худі, overalls – комбінезон. Так, ну що, давайте тепер перейдемо, які стилі одягу бувають. І перший наш тип – це повсякденний одяг, casual clothes. Якщо ви пригадаєте і вже вивчили слова з попередньої частинки, то ви вже знаєте, як вони перекладаються. Так? T-shirt, jeans, sneakers. Футболка, джинси, кросівки. А тепер давайте перейдемо до офіційного одягу. Suit, tie, dress shoes. Костюм, краватка, туфлі. Сезонний одяг. Winter, так, це пригадуємо, що це зима. Coat, scarf, gloves. Summer, shorts, sandals, sunglasses. Як ми можемо описувати одягу? Перш за все, давайте пригадаємо базові кольори. Red, blue, green, black, white. Червоний, синій, зелений, чорний, білий. Наприклад, she's wearing a red dress. Вона носить червону сукню. Матеріали, які можуть бути cotton, wool, leather, silk. Бавовна, вовна, шкіра, шовк. His jacket is made of leather. Його куртка зроблена зі шкіри. Яким може бути візерунок? Striped, checked, polka dots, plain, смугастий, картатий, в горошок, однотонний. В тому ж самому порядку йде переклад, Як і слова на англійській мові. He likes wearing striped shirts. Як ви перекладаєте це речення? Що йому подобається носити сорочки у смужку, так? Давайте далі. Корисні фрази про одяг. I always wear a hat when it's sunny. Я завжди ношу капелюх, коли сонячно. She prefers to wear a dress to parties. Вона надає перевагу сукням на вечірках. He usually wears jeans and a t-shirt on weekends. Він зазвичай носить джинси та футболку у вихідні. In winter we need to wear warm clothes like sweaters and coats. Взимку нам потрібно носити теплий одяг, як от светри та пальта. Ну що, ви можете переглядати це відео стільки раз, скільки вам потрібно, обов'язково повторюйте, запам'ятовуйте вимову і виконуйте, звичайно ж, завдання. Одне з них – це питання What kind of clothes do you usually wear? Можете написати відповідь у коментарях або обговорити вашу відповідь з друзями англійської мови. Дякую вам за перегляд, успішного навчання і до зустрічі у наступному уроці. Goodbye!